1 квітня – день відомий, всі це добре знають. Гумор і веселі моменти всі пам'ятають.
Татку, наш учитель сказав, щоб ти не допомагав більше мені робити уроки. Чому? Мені достатньо і тих помилок, яких я роблю сам.
Тихенько розказати може хто завгодно, і не варто ображатися, день такий сьогодні.
Швидше збирайся, а то запізнишся в школу.
Нічого, школа відчинена на цілий день.
1 квітня всі чекають, посміятись полюбляють. Маєш гарний слух і зір, та нікому ти не вір.
Павло Глазовий, Харя. Баба сердиться на внука. Таке оглашене. Харя, чуєш, повернися. Харя, йди до мене. Біля баби зупинився молодий мужчина. Що за слово, що за харя? Це ж мала дитина. Баба з місця підхопились, причепились даром. Я ж не винна, що хлопчину назвали Ерхаром.
Зранку до вечора вигадки лунають, і обличчя у дітей усмішками сяють.
Скільки учнів у вашому класі?
За учителькою 35.
Отже, без неї 34.
Ні, без учительки жодної душі в класі не залишиться.
Викрутився. Учитель у класі питає Миколу: чому ти 2 дні не приходив у школу? Та я позавчора ішов через річку, крізь лід провалився в холодну водичку. Весь день після того лежав і хворів. А мама аж двох привела лікарів. То ж було позавчора, а де був учора? А вчора якраз коло вашого двору і до школи йдучи, я із лікарем стрівся. Ну, думаю, вчитель наш теж провалився.
Павлику, чому в тебе один черевик чорний, а другий коричневий? Ану біжи додому, перевзуйся.
Я то вже додому повертався, в мене один дома черевик чорний, другий коричневий.
Чому ти так пізно повернувся додому?
Я був у Артема, допомагав йому робити уроки.
То він же відмінник.
А я йому допомагав робити уроки свої.